Так, друзі, ну і ми вже готові залучати до нашої розмови першого гостя цієї інформаційної години для того, щоб, зокрема, і розібратися з тим, що відбувається на українських фронтах. З нами на прямому зв'язку депутат Харківської обласної ради від Європейської солідарності, офіцер Нацгвардії України Олександр Дорошенко. Пане Олександре, ми вас вітаємо. Дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Олександре, поділіться нам з нами, будь ласка, тією інформацією, яка доступна для загального вжитку, для, для українського суспільства. Що зараз відбувається в тих місцях, де перебуваєте ви із побратимами? Наскільки зараз динамічно змінюється чи не змінюється ситуація, зокрема із діями ворога?
Знаходимось ми на Лиманському напрямку, це південь Кремінної, Серебрянське лісництво, це десь десять кілометрів від Кремінної. Ситуація за останній тиждень не змінувалася, не змінювалася, але кожного дня ворог обстрілює наші позиції з мінометів, А Г С, танки виїжджають, працюють, іноді авіація, це літаки. Зараз останній тиждень ворог не намагається підпалити наші позиції, ліс, так як наші позиції знаходяться у лісі. Місяць тому ворог при-, була предприйнята змога, десь тиждень випалювали наш ліс. Тому на зараз є інформація, що на нашому напрямку ворог буде, ну, при-, було підкріплення, десь дві штурмові роти, тому ми приведені, ми і так завжди приведені у бойову готовність, але зараз більш пильні.
Буквально декілька тижнів тому була заява від генерала Сирського, який, ну так, відверто сказав, що скоро перейдемо до активних наступальних дій, і він сказав це, власне, перебуваючи на Лиманському напрямку. Я розумію, що ви там не будете, да, з нами ділитися якимись командами чи розпорядженнями, які вже надходять, але тим не менше, чи припускаєте ви, що і на вашому напрямку має посилитися, по-перше, активні дії Збройних сил України, по-друге, ворожі дії? Тому що ми чуємо, як в Росії і пропаганда, і військовий злочинець Путін каже про те, що було б непогано, як він сказав, зробити таку собі санітарну зону за рахунок наших територій. Ну і, звісно, вони завжди кажуть про те, що все ще хочуть захопити наш Харків і Харківську область.
Ну, я можу сказати насамперед, той відрізок, де ми стоїмо, ліс, він досить добре замінований з боку росіян, можу сказати, південь Кремінної, це там сотні протипіхотних, противотанкових мін, тому я, ну, те, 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 що бачу і співставляю, я не думаю, що насамперед це через ліс, тому що тут своя специфіка і дуже, ну, втрати можуть бути дуже великі, тому я не, не бачу Те, що саме через цей відрізок буде наступ на Кремінну. Ну, якщо дивитися про наступ на Кремінну, тут же є три дороги, які ведуть. Це якраз зі Сватового, Сватово до, до цих пір окуповане, тому там одна дорога, яка з'єднує Кремінну, друга дорога – це якраз Лиман, Зарічне, Торське, Кремінна, і третій підхід до Кремінного, там, де ми знаходимося. Тому те, що стосується наступу на Кремінну з нашого напрямку і чи з боку півночі, я поки що цього не бачу. Якщо треба наступати, то одночасно з, з декількох сторін.
Пане Олександре, чи міняє зараз ворог активно тактику? Ми чуємо, що уже понад тиждень у нас йде контрнаступ, уже врешті українська сторона обережно починає підтверджувати, що це насправді так, і є кілька заяв офіційних. Зокрема, Ганна Маляр каже, що триває жорстокий двобій, наше просування впевнене, хоч і повільне. Чи на вашому напрямку ви можете констатувати, що ворог сів в глуху оборону, чи все-таки він ще продовжує а, намагатися атакувати?
Можу сказати, тактика не змінилася. Можливо, там, знаєте, менш інтенсивно в один день може застосовувати артилерію, міномети, але менш інтенсивно, чи там була інформація, да, я також бачив, що, можливо, з нашого напрямку ворог перекинув е, війська для для посилення в Білгородську область, там, з, з Луганської чи Донецької області. Ми цього, ми цього не побачили. Я ж вже на початку сказав, що навіть е, є інформація, що підсилення штурмових рот. А ми ж розуміємо, штурмові роти підсилення, значить, вони будуть е, намагатися обійти на нашому напрямку якраз е, наступальні дії.
А ким підсилюють ці штурмові роти? Чи є у вас можливість а, працювати з полоненими, наприклад, і розуміти, хто це? Це а, знову ж таки зеки, це свіжомобілізовані, це контрактники. Хто наразі воює напередку?
Поки, поки на нашому краю це насамперед мобілізовані. Д Л Н Р, Л Н Р вже їх небагато залишилось, вже пішли на концерт до Кобзона, напевно. Це мобілізовані. Мобілізовані, ну вони призвані ж в, саме військовій частині Російської Федерації, але зеків поки що не зустрічали. Вагнерівців на напрямку, на жаль, ще не було. Не було змоги, змоги з ними поспілкуватися.
Пане Олександре, ми часто питаємо у наших бійців про оснащення, яке у них наразі є, якого вони потребують. Чого, можливо, не вистачає вашому підрозділу? Є змога в ефірі про це запитати, розповісти.
Потреби, дякую. Потреби нашого підрозділу, так як ми виконуємо бойові, бойові завдання у лісі, у нас дорога займає у один бік, так ми несемо чергування десь півтори-дві години, і більша частина дороги – це ліс. І тому у ліс ми їздимо на машинах, які постійно виходять з ладу, виходять з ладу машини чи потрапляють під, під обстріл, а, тому що постійно працює артилерія і міномети, і ворог по цим дорогам, які ми заїжджаємо, відпрацьовує. Ну і машини, тому що це багнюка, грязь, і постійно виходять з ладу ходова. Це перше, це ремонт машин. Практично там кожного тижня ми, ми ремонтуємо машини, тому що підрозділ, в якому я знаходжуся, аеророзвідка, він у нас декілька розрахунків, тому одночасно у декілька сторін ми їдемо. Друге, це так як підрозділ аеророзвідки нам передають дрони, але ці дрони для того, щоб довести до ладу, потрібно чіпувати. Тільки після цього вони зможуть, зможуть літати. Це третє. От тому прошу телеглядачів трохи допомогти нам на потреби.
Десь в мережі можна знайти ваші реквізити, яким чином з вами зв'язатися?
В мене реквізити є на фейсбук сторін, сторінці моєї Дорошенко Олександр.
І зараз ми показуємо номер рахунку в титрі. Якщо люди мають бажання допомогти, будь ласка, занотуйте собі, там є номер картки, наскільки я розумію, і е, допоможіть підрозділу донатами на транспорт. Пане Олександре, дякуємо за те, що знайшли хвилину для нас з коментарями. Депутат Харківської обласної ради від Європейської солідарності, офіцер Національної гвардії України Олександр Дорошенко був з нами на зв'язку.